Флорешті давно забутий усіма, хто шукає шуму великого міста. Тут дерева ростуть щільніше, ніж спогади, а ніч здається щільною, мов оксамит, що поглинає звук. Саме в цьому місті, обгорнутому вітром і забуттям, Аліна Ревер відкриває скрипучу хвіртку старого будинку, залишеного їй у спадок після смерті бабусі. Її кроки лунають у тиші, ніби хтось прислухається. Двері піддаються з першого поштовху. Так, ніби чекали саме на неї. Всередині пахне вогкістю, цвіллю і чимось іще, не схожим на звичайний пил часу. Дивний аромат, як старий сон, що переслідує ще довго після пробудження. Стіни усіяні тінями від закритих віконниць, а підлога скрипить, немов протестуючи проти кожного її кроку. Дзеркала, закриті тканиною, мов мовчазні свідки, тягнуться вздовж коридорів, мов глядачі старого театру, які так і не дочекались фіналу вистави. Аліна зупиняється перед одним із них. Її пальці торкаються тканини, і на мить здається, що щось ворухнулося під нею. Вона відсмикує руку. Примара спогаду. Бабусин голос, суворий і спокійний, звучить десь у глибині пам'яті. Не вдивляйся в дзеркала занадто довго. Ти можеш побачити не себе. На горищі щось скрипить, але будинок порожній. Поки що. Якщо твоє серцебиття вже змінило свій ритм, то постав лайк цьому відео і підпишись на канал, інакше ці кошмари переслідуватимуть тебе кожної ночі. Маєш власну моторошну історію? Надішли її нам на пошту чи в Телеграм, посилання в описі. І, можливо, саме твій кошмар оживе у наступному відео. Горище давно не бачило людської присутності. Повітря тут застигле, ніби роками не дихало. Аліна обережно піднімається дерев'яними сходами, кожен крок дається з зусиллям, не лише фізичним, а й внутрішнім, ніби з кожним підйомом щось усередині неї протестує. Стара клямка клацає в її руці, і двері з легкістю відкриваються. Надто легко, враховуючи, скільки років вони мали бути зачинені. Приміщення зустрічає її мороком, пиловими завісами і відлунням чогось невидимого. Вона вдивляється крізь сутінок, поки очі не звикають. У центрі, спираючись на дерев'яний постамент, стоїть дзеркало. Високе, старовинне, оздоблене різьбленням, яке час перетворив на вузькі тріщини, схожі на зморшки старого обличчя. Тканина, що його закривала, вже давно сповзла на підлогу, а Аліна наближається і уперше за довгий час дивиться у власні очі. Але їх щось ледь помітно змінює. Легкий нахил голови, тінь посмішки, якої вона не робила.
Відображення ніби чекає, завмираючи півсекунди довше, ніж мало б. Вона відходить, а серце б'ється швидше, ніж слід. У думках – холод. Саме в цей момент знизу лунає знайомий голос. Данило. Його поява, хоч і несподівана, приносить короткочасне полегшення. Він тримає старий вирізок з газети, знайдений у міському архіві, історія про зникнення трьох дітей у цьому районі. Усіх об'єднував один факт – востаннє їх бачили біля дзеркал. Дата статті – тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Будинок ще тоді належав Марії Ревер. Вони спускаються до вітальні, де розмова про бабусю набуває тривожних відтінків, і в ту ж мить, як наче у відповідь, на горищі знову скриплять двері. Коли Аліна повертається, вони прочинені. У повітрі стоїть шепіт. Дзеркало чекає. У дні, що слідують, Аліна щоранку прокидається втомленою, ніби її сни не належали їй. Дзеркало на горищі лишається незакритим, і вона щоразу намагається не дивитись у нього занадто довго. Але одного разу помічає, що відображення не лише повторює її рухи із запізненням, іноді воно поводиться самостійно. Один жест, крихітне хитання голови, ніби хтось у дзеркалі має свою волю. Вона не говорить про це Данилу, бо не хоче здаватися параноїчкою, та його власні нічні тривоги лише підтверджують її страхи. У ніч, коли дощ заливає вікна, а вітер б'ється в дах, Данило прокидається і помічає, що двері до горища прочинені. Він піднімається туди, знаходить щоденник Марії, де кожен запис стає дедалі тривожнішим. Останні сторінки. Плутані, зірвані, написані з натиском. Я більше не знаю, де я. Вона сміється вночі. Вона вивчає мої думки. Вона... Це вже не моє дзеркало, це її двері. Аліна теж починає змінюватися. Її мова стає короткою, іноді обірваною. Вона ловить себе на тому, що стоїть перед дзеркалами, не пам'ятаючи, як туди прийшла. Один раз вона бачить у дзеркалі, як її відображення повертається до неї спиною, хоча вона сама стоїть нерухомо. І тоді воно шепоче. Беззвучно, але ясно. Я ближче, ніж ти думаєш, я майже тут. Данило намагається знайти логічне пояснення, але його розум ламається вмить, коли він бачить, як у дзеркалі кімнати відображаються речі, яких немає в реальності. Зламаний стілець, лялька зі скляними очима, що ніколи не належала будинку. Вони обидва починають розуміти, що дзеркальна безодня – не метафора. Це справжнє місце. І хтось хоче вирватися з нього. Ніч опускається на Флорешті, мов вуаль, просочена страхом. У будинку стає надто тихо, тиша важить, мов свинець. Аліна сидить у вітальні, коли раптом чує знайомий звук, як тріщина в склі, що розходиться глибокою лінією. Вона йде на звук і бачить.
Одне з дзеркал, те, що навпроти сходів, має довгу тріщину по центру. Її серце стиснулося, коли вона побачила власне обличчя. Але те вже не було її обличчям. Воно було старішим, виснаженим, спотвореним якоюсь тінню, що проростала зсередини. Її двійник моргнув першим. У цей самий момент Данило, що досліджував підвал, натрапляє на ще одну знахідку – стару рамку без скла, закопану під дощатою підлогою. Усередині – портрет молодої Марії, але очі її надто глибокі, а в куточках вуст – тінь посмішки, яку не могла носити жодна людина. Коли він торкається рамки, по стінах будинку починає розповзатися вібрація, ніби його серце задрижало разом із дерев'яними балками. Аліна кричить. На горищі дзеркало пульсує, мов дихає. Вона стоїть перед ним, обличчям до обличчя з тією істотою, що тепер повністю копіює її. Але в цій копії більше життя, ніж у ній самій. Тінь виходить уперед, напівпрозора, з глибинною чорнотою в очах, і голос її звучить, як тріск розбитого скла. Ти дала мені силу. Тепер я справжня. У цей момент стіни будинку тріщать, мов ось-ось впадуть. Світло гасне, а всі дзеркала одночасно починають вібрувати, розбиваючись зсередини. Данило прибігає, але вже запізно. З дзеркала виривається щось, що має її голос, її риси, її пам'ять, але не її душу. Тепер дві Аліни стоять одна навпроти одної, і тільки одна з них зробить крок у реальний світ. Стіни будинку дрижать, ніби кожен цвях і кожна тріщина намагаються втекти. Всі поверхні, що колись були лише меблями, підлогою чи стелею, тепер віддзеркалюють. Реальність почала тріскатись, мов стара емаль на фарбі. Дві Аліни стоять одна навпроти одної в центрі горища. Одна справжня, з переляканими очима, вологим чолом і пульсом, що стукає в горлі. Друга, мов тінь з дзеркального пилу, з усмішкою, що не підкоряється, з поглядом, у якому світло не відбивається. Данило кричить її ім'я, але голос його тоне в гуді, який підіймається з-під підлоги. Він бачить двох жінок і не знає, яку врятувати. Кожна з них говорить: «Це я, вона копія. Ти ж знаєш мене». В обох однакові спогади, ті самі сльози, однакова інтонація. Але справжня Аліна раптом затихає. Вона згадує останній запис бабусі. Вона стане тобою, але не зможе згадати правду, яку ти боїшся. Вона робить крок уперед, обличчям до тіні, і промовляє.
Ти ніколи не бачила, як мати плакала вночі, коли я вкрала ключ від її кімнати. Ти не пам'ятаєш, як я сховала листа від батька, аби не дати йому повернутися. Ти знаєш усе, але не відчувала. Бо ти порожнеча. Тінь на мить завмирає. У її очах виникає щось схоже на сумнів, а потім на лють. Вона кидається вперед, але Аліна вдаряє дзеркало, і світло пронизує кімнату, як удар блискавки. Відображення в усіх дзеркалах вибухають світлом, а сама тінь кричить не голосом, а усім простором навколо. Коли все вщухає, Аліна стоїть серед уламків. Данило тримає її за плече, але в його очах мовчазне запитання. Вона повертається до нього. Її обличчя, її голос, її постава. Але щось у тіні під ногами здається надто чітким. Вона посміхається.